Ціни зростають та інфляція прискорюється. Що відбувається зі ставками за депозитами та О В Д П? Крім того, я розповім вам, що буде з курсом долара та євро в Україні та у світі найближчі дні з чотирнадцятого по двадцяте листопада. Запис ми робимо цього ролику тринадцятого листопада, вийде воно чотирнадцятого листопада. Ви на каналі Finance.ua, з вами я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Підписуйтесь на наш канал, хто ще не підписаний, ставте нам лайки під цим відео, ну і залишайте коментарі, я буду на них завжди відповідати. Ну а ми починаємо. Зараз важлива новина, не менш важлива за прогноз курсу валют. YouTube канал Finance.ua виходить за межі економіки та фінансів і відкриває нову сторінку життя. Ми запускаємо інформаційний проект про головні події України та у світі. Скоро наша команда буде готувати для вас найсвіжіші новини про політику, війну, економіку та соціальне життя. Я бачив і чув Анастасію, журналістку та ведучу проекту. Відірватися від перегляду просто неможливо. Чекайте скоро на каналі Finance.ua. І так, питання перше. Інфляція прискорюється, що відбувається зі ставками, депозитами та О В Д П? Ну, ви всі бачите, всі ходите до магазину, всі бачите офіційну статистику. В останні місяці інфляція очікувано зростає. У вересні вона становила вісім і шість у річному вимірі, підкреслюю, це, це офіційна інфляція. Нацбанк потім вже погіршив прогноз інфляції на цей рік з вісьми з половиною до дев'яти і семи відсотків рік до року, але при цьому уже у жовтні, тобто вони тільки змінили свій прогноз, а вже у жовтні і за жовтень вона вже становила дев'ять і сім відсотків. Тобто фактично вона досягла того, тої межі, яка була закладена вже Національним банком в перегляданому, в прогнозі, який вони вже переглянули. переглянули. Таким чином, і ми розуміємо, що у нас зараз ще буде листопад і грудень, а це найбільш такі інфляційні місяці кожен рік, це традиційно. І тому я впевнений, що все ж таки інфляція буде значно більше, і вона пересягне, на жаль, будемо говорити так, двозначну черт, ну, двозначну черту. Але з іншого боку, ми розуміємо, що ситуація в умовах війни, і війна вносить постійно свої корективи, тому просто об'єктивно подивимось на те, що відбувається, і що у нас буде найближчим часом далі. Питання Андрій Пишний, це як голова Національного банку, недавно давав нашим колегам з «Економічної правди» інтерв'ю, і я дещо прокоментую деякі його відповіді і дещо від себе добавлю. І поговоримо відверто, що реально відбувається. Перше питання, яке задавалося, це чому ен бе у не підвищив облікову ставку, якщо інфляція пішла вище липневого прогнозу. Ну, будемо говорити так, об'єктивно. Тут, ну, Національний банк, він більш оптимістичний зараз, ніж насправді, я думаю, що то, що відбувається, але це і робота у них така, вони повинні все ж таки, будемо говорити так, направляти в оптимістичне русло все, що відбувається. Тому і давати більш такі оптимістичні прогнози, але будемо реалістами. Ну, по-перше, Голова ен бе у говорив про те, що очікується, що поточне прискорення інфляції є тимчасовим і відбудеться передусім внаслідок дій чинників, які поволі вичерпають себе найближчим часом. І вже навесні двадцять п'ятого року інфляція почне сповільнюватися, тож не встигне суттєво позначитися на інфляційних очікуваннях. Ну, насправді, якщо подивитися об'єктивно, то ви всі бачите, по-перше, що бізнес все рівно буде закладати не якісь там прогнози Національного банку, що в двадцять п'ятому році вона почне знижуватися, а він буде дивитися на те, що реально відбувається зараз. Це по-перше. І таким чином вже закладати в свої ціни всі свої очікування. Тому ніхто не буде чекати, що вона буде знижуватися в першому кварталі двадцять п'ятого року, а вони все рівно зараз поки що будуть коригувати свої цінники в бік збільшення. Тому тут я не згоден з головою Національного банку, що воно не вплине на інфляційне очікування. Вони все рівно прийдуть. Крім того, якщо дивитися по ситуації, голова Національного банку говорив про те, що у нас в умовах стабілізації валютного курсу все ж таки у нас є підживлення інтересу до гривневих О В Д П та строкових депозитів. Ну, тут з одного боку я з ним погоджуюся, я зараз це проілюструю, з іншого боку теж потрібно об'єктивно подивитися, ну так, правді в очі. Що ж казати, перше, люди дійсно, звичайно, хвилюються за купівельну спроможність своїх гривневих заощаджень і починають все ж таки активно шукати альтернативи або в вигляді купівлі валюти, або нерухомості, землі, дорогоцінних кам-, дорогоцінних металів, або той же самої крипти, щоб знайти якісь найбільші варіанти вкладень для себе, щоб свої заощадження зберегти. Крім того, все ж таки вони самі і чекають, і для себе вирішують, куди вкладатися їм саме у гривневих заощадженнях, що вони найбільш ефективно для того, щоб теж не втрачати за рахунок того, що ціни зростають. Враховуючи, що десь дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків нашого населення не має накопичень, які дозволять одномоментно їм купити, наприклад, ту ж саму квартиру, то найчастіше громадяни розглядають як панацею від всіх проблем це купівлю валюти. Не випадково, наприклад, щомісячна наша статистика таких покупок валюти б'є рекорди останнього десятиліття. Наприклад, от минулого місяця населення України, це офіційні дані Національного банку, продало комерційним банкам готівкову та безготівкову валюту на суму один мільярд шістсот одинадцять мільйонів доларів в еквіваленті, а придбала майже на три мільярда шість мільйонів доларів в еквіваленті. Тобто чиста купівля валюти склала тільки за місяць десь один мільярд триста дев'яносто п'ять мільйонів доларів. І якраз ви бачите перед собою статистику Національного банку, я взяв її за дванадцять місяців, ви бачите, що тенденція перевищення купівлі валюти на ту суму, яку населення продає в банки або фінкомпанії, вона все рівно така і залишається. Тобто населення купує більше валюти, ніж її продає. Тобто населення все ж таки в якоїсь мірі робить ставку на валюту, і це потрібно теж правди в очі подивитися.
А, але якщо подивитися е, теж правді в очі, то можна вкладення в валюту, особливо, особливо якщо не, ви невдало заходили е, по ціні купівлі цієї валюти, вони е, можуть не давати таку дохідність, яку б вам ви хотіли мати, і крім того, вони взагалі бувають навіть в мінус. От, наприклад, вам ралі, яке зараз якраз відбувається щодо євро, і ви от бачите, перед вами є графік по готівковому євро, ви бачите, що навряд чи люди, які купували той же самий готівковий євро в вересні двадцять четвертого року по сорок шість п'ятдесят, то вони у листопаді щасливі від, щасливі від курсу прийому євровалюти зараз в обмінних пунктах десь в межах сорок чотири десять, сорок чотири сорок. Тобто фіксувати збиток в дві гривні на євро, вони, для них неприємна річ. І е, коли буде злітати курс євро знову вище сорок шість п'ятдесят, поки що невідомо, і чи буде воно злітати далі, теж поки що невідомо. Тому, в принципі, це така ілюстрація того, що вкладення в валюту не завжди ефективне. Крім того, е, наприклад, всі ви пам'ятаєте, що була ситуація, коли, наприклад, долар до гривні впав до рівня десь тридцять шість гривень за долар. Це вже було в, у воєнні часи, хоча перед цим на ажіотажі його купували по тридцять вісім, по тридцять дев'ять гривень. Купивши долар тоді, наприклад, по тридцять дев'ять гривень або навіть по сорок гривень, люди після, після зміцнення гривні до тридцяти шести гривень, люди багато місяців потім ще чекали, коли знову долар повернеться до рівнів десь порядка сорока гривень і вище. Тобто їхні заощадження весь цей час не працювали, тому що вони раніше купили долар по сорок, потім він просів, і поки він не достав сорока збиток, вони не хотіли його продавати. І таким чином теж вони втрачали свої кошти, крім того, і була інфляційний процес. Це теж впливало на ринок. Тому, е, якщо подивитися, як я говорив вам про те, в кінцевому варіанті е, вкладення в валюту не завжди є в Україні теж найбільш ефективним рішенням е, для своїх заощаджень. Хоча, наприклад, в принципі, якщо подивитися по ситуації, потрібно робити диверсифікацію, ми про це багато разів говорили, тобто частину коштів потрібно тримати в валюті, а частину все ж таки я би тримав в гривневих заощадженнях, тому що, наприклад, якщо подивитися по ситуації далі, то, в принципі, в основному це гривневі заощадження, з якими працюють більшість населення, це депозити, ну а найбільш продвинуті люди вже купують і гривневі О В Д П. Тому поговоримо про те, що буде відбуватися з відсотковими ставками по депозитах і по О В Д П, гривневих підкреслю, на кінець двадцять четвертого року і в першому кварталі двадцять п'ятого року. Пішли. Перше – це гривневі депозити та вклади. Ну, їхнім плюсом є не лише тільки високий в порівнянні з валютними вкладами відсоток прибутковості, але ще й то, що повернення цих вкладів незалежно від суми у разі банкрутства банку гарантується державою. Це е, безумовний плюс, особливо в умовах війни. Крім того, у вас є можливість вибирати, наприклад, коли ви хочете отримувати відсотки, тобто, наприклад, наприкінці терміну, авансово, з капіталізацією, щомісячно, що теж не, а, наприклад, тих же самих О В Д П такого нема.
Для чого це важливо? Тому що в умовах зростання цін, якщо ви отримуєте відсотки раніше, ви більш, ну будемо говорити так, на них більше можете в гривні щось купити. Крім того, якщо подивитися по ситуації, зараз ми бачимо, що Національний банк підняв нормативи резервування для комерційних банків. І крім того, для того, щоб, ну, враховуючи, що йде все ж таки зростання цін, що провокує певний перетік коштів, перетік коштів у готівкову валюту, купівлю товарів та послуг, фінустанови все рівно будуть вимушені підвищувати прибутковість за гривневими вкладами для того, щоб ви як вкладники залишалися в них в банку. І, в принципі, деяка частина банків вже піднімає свої відсоткові ставки за депозитами і вкладами, і вони десь вже їх підняли до десь, десь на нуль цілих п'ять десятих відсотка, один відсоток річних, залежно вже від термінів цих вкладів. Цей процес буде продовжуватися, і хочуть чи, чи не хочуть цього банкіра, але виходячи з економічної ситуації, їм все рівно буде потрібно це робити, тому що інакше ви будете переходити на бі-, до більш щедрих конкурентів, тобто в інші банки. І у результаті деякі банки вже пропонують дохідність десь на рівні від тринадцяти до шістнадцяти відсотків річних у гривні, і швидше за все, не пізніше першого кварталу наступного року ці ставки зростуть до шістнадцяти-сімнадцяти відсотків річних. Ну, не всі, але окремі банки будуть їх вже давати. Особливо, якщо Національний банк все ж таки у грудні буде підвищувати облікову ставку десь до тринадцяти з половиною або чотирнадцяти відсотків. Якщо ви дивилися протокол засідання монетарного комітету і пропозиції, то один з учасників цього комітету вже пропонував підвищити ставку до тринадцяти з половиною. Інші з ним не погодилися, але це вже теж такий дзвоночок, що вони такі рішення розглядають. Тому все ж таки, як, да, і тут ще одне принципове питання, що з урахуванням оподаткування, а по депозитах воно є, там вісімнадцять відсотків податку на дохід і поки що півтора відсотку військового збору, тому що президент поки що не підписав закон про збільшення військового збору, то ваші відсотки, які є по вкладах, от то, що я вже казав, тобто від, десь від тринадцяти до шістнадцяти відсотків річних, то це від, буде чиста дохідність для вас після оподаткування від дванадцяти вісімдесяти восьми до тринадцяти шістдесяти дев'яти відсотків річних. Якщо ж все ж таки президент під, підпише підвищення до п'яти відсотків воєнного збору, то це буде десь в межах від дванадцяти цілих тридцяти двох до тринадцяти цілих нуль дев'яти відсотків річних. Ми говоримо про то, про те, яка дохідність у вас буде після підвищення вкладів чисто для вас. Якщо чиста прибутковість за вкладами, то що я казав, дванадцять вісімдесят вісім — тринадцять шістдесят дев'ять відсотків річних, то при теперішньому рівні податку в вісімнадцять відсотків і військового збору в півтора відсотку, це забезпечує при теперішньому курсі сорок один п'ятдесят гривень за долар вихід в нуль через рік при купівлі вами долара, курсу купівлі долара в обмінниках в межах десь від сорока шести вісімдесяти чотирьох до сорока семи вісімнадцяти гривень.
Е, якщо ж все ж таки військовий збір буде збільшено до п'яти відсотків, то цифри будуть менш оптимістичними для вас, як для вкладника, але теж дож-, теж достатньо хорошими. За тих же самих вступних е, умовах розрахунковий граничний курс продажу долара в обмінниках за рік має бути на рівні десь сорок шість шістдесят один сорок шість дев'яносто три гривні. Тобто, е, якщо при всіх цих сценаріях курс продажу долара через рік буде меншим за розраховане мною і вказане вище значення, то ви заробили. Якщо тільки вони виявляються нижче з цих значень, тобто курс буде продажу долара більше, ніж ті котирування, які я вам сказав зараз, то тоді ви будете в програші. Хочу вам ще раз нагадати, що, наприклад, у бюджеті двадцять п'ятого року поки що закладається курс сорок п'ять гривень за долар. Тобто, в принципі, ті ж сорок шість і вище, які ви отримуєте по гривневим е, депозитам в кінцевому варіанті перерахунках, вони поки що для вас вигідніше. Це то, що стосується гривневих депозитів. І так, тепер поговоримо про гривневі О В Д П. З їх основних плюсів це то, що, як і за вкладами, вони повністю гарантуються їх повернення державою. Крім того, безперечних їх плюсів є то, що в них в, в, немає оподаткування, наприклад, то, що є, наприклад, по вкладах. Тобто та дохідність, яку ви, яку ви будете отримувати, вона буде вже вашою чистою дохідністю, ну, за вичетом там ще комісійних банків, наприклад, за обслуговування або от щось подібне. Але в кінцевому варіанті це дохідність така чиста для вас, як для інвесторів. До мінусів можна віднести те, що купувати, купуючи облігації на первинному ринку, ви не можете як приватна особа, ви повинні купувати їх через фінансових посередників, тобто через банки або фінкомпанії. І логічно, що вони будуть брати за це або комісію, або закладати просто в ціну продажу вам цих, цих паперів свої комісійні і свої витрати. Таким чином, все ж таки, по зрівнянні з первинним ринком, дохідність, яку ви будете отримувати, купуючи на вторинному ринку, вона буде дещо нижча. І от, наприклад, зараз якраз станом на тринадцяте дванадцяте двадцять четвертого року, якраз дохідність зараз по О В Д П від тринадцяти сорока двох до шістнадцяти і восьми відсотків річних. Це вже дані офіційне Міністерства фінансів на їх сайті. Ви можете на них подивитися, я таблицю якраз вам надав. Тому, якщо на вторинному ринку ви будете купувати десь, будемо говорити так, О В Д П з дохідністю десь на нуль п'ять — півтора відсотка нижче, залежно від вже від виду облігацій та строків до їх погашення. Тобто цей рівень прибутковості, який вам будуть давати О В Д П, це від дванадцяти чистих до п'ятнадцяти і восьми відсотків річних чистими. Враховуючи, що це вже чиста прибутковість, то якщо дивитися по аналогії, то що ми робили вже по вкладам, виходили на прогнозований рівень, який буде через рік по курсу, який буде забезпечений якраз от тим доходом, який будемо, ви будете мати по О В Д П, то ми виходимо десь на курс продажу долара через рік в межах від сорока шести сорока восьми до сорока восьми нуль п'ятдесят сім гривень за долар.
І якщо продаж долара на цей момент буде нижчим, від, ніж ваш результат, то ви виграли. Якщо ж на тому ж самому рівні, то ви в нулях, як мінімум не втратили таким чином. І якщо долар продаватимуть вище цих значень, то тоді ви спрацюєте по цих операціях в мінус. Але враховуючи, що зараз все ж таки більш продвинута частина населення вже активно працює з О В Д П, то зараз якраз я хочу вам показати дані. Тобто, наприклад, на шосте одинадцяте портфель О В Д П у громадян становив сімдесят два цілих нуль три мільярда гривень, то вже на тринадцяте одинадцяте, тобто на, на момент нашого ролику, запису нашого ролику, тобто за тиждень, він, він вже досяг сімдесяти трьох і тридцяти одного мільярда гривень. Тобто за тиждень зріс на одна ціла двадцять вісім мільярда гривень. Якраз перед вами дві таблиці, і, в принципі, ви бачите, що один мільярд двісті вісімдесят мільйонів за місяць, за тиждень – це непогана річ, ну, як показник. А всього ж, починаючи з першого нуль першого двадцять четвертого року до тринадцятого одинадцятого двадцять четвертого року, портфель О В Д П фізосіб зріс з п'ятдесяти трьох двадцяти п'яти мільярдів гривень в еквіваленті до сімдесяти трьох тридцяти одного мільярда гривень, тобто майже в один і тридцять вісім рази. Звісно, що не всі О В Д П в цих портфелях вони гривневі, там є і валютні О В Д П, але в кінцевому варіанті левова частка все ж таки це гривневі облігації. Ну і враховуючи те, що все ж таки на рахунках населення ФОПів залишається біля одного, більше одного цілої три і трьох десятих трильйона гривень, а Мінфіну потрібно буде латати дирки бюджету і в двадцять четвертому кінці і двадцять п'ятому році, то після того, як в принципі в основному вкладуться в ці О В Д П, бенчмарк О В Д П банки, яким потрібно виконувати норматив резервування, то в принципі стане питання, як залучати кошти населення ще більше в ці О В Д П. І тут єдиний варіант для Мінфіну – це підвищувати дохідність. Таким чином, я впевнений, що через деякий момент, і це вже буде достатньо скоро, за моїм прогнозом, ставки прибутковості за гривневими облігаціями Мінфін почне підвищувати десь від нуль цілих двадцяти п'яти до полутора відсотків річних, залежно від термінів розміщення облігацій вже наприкінці двадцять четвертого, десь в першому кварталі двадцять п'ятому року. Році. Тому, якщо подивитися все ж таки об'єктивно на ту ситуацію, яка є, вона, по-перше, непогана стосовно, будемо говорити так, гривневих інструментів. Вони не є якоюсь там проблемою глобальною і таким отстойним рішенням для людини, якщо вона хоче вкладати свої кошти. Єдине, що потрібно розуміти для себе, це те, що ми вже казали, казали, це диверсифікацію цих акти-, своїх активів і заощаджень, тобто частину тримати все ж таки у валюті, тому що там є і курсовий ризик і так далі, частину тримати в гривневих е- інструментах. Я вже показав вам, які з цих інструментів і в принципі, що вони достатньо нормально працюють. І е, хочу ще на, на останнє вам сказати таку цифру, е, вона теж більш-менш цікава і вона теж говорить про реальний ринок. Е, наприклад, той же самий Андрій Пишний, він казав, що, наприклад, Зростання вкладів українців в такі інструменти гривневі, як, наприклад, з початку року обсяг вкладень строкові гривневі депозити за оперативними даними зріс на вісім відсотків або близь десь на приблизно дев'ятнадцять мільярдів гривень, а в О В Д П десь на тридцять п'ять відсотків, тобто приблизно на дев'ятнадцять мільярдів гривень. В мене цифри вище, я говорив, більше, тому що це вже на тринадцяте число я давав, а він дає їх на перше число. Так от я хочу сказати, що в принципі, да, з одного боку ці дев'ятнадцять мільярдів приросту по строкових вкладах – це позитивна річ, але з другого боку, і все ж таки, якщо дивитися об'єктивно, нам потрібно розуміти, що якщо у нас з вами якраз перед вами дані фонду гарантування, це е, загальна сума вкладів в мільярдах гривень, яка постійно зростає, то ми розуміємо, що якщо по строкових вкладах у вас є вклади, яких є капіталізація відсотків, вони прибавляються до кожен місяць до суми вкладу, то ми розуміємо, що якщо є загальний прирост по портфелю у вас дев'ятнадцять мільярдів, а в ньому, наприклад, є, ну, достатньо велика частина вкладів з капіталізацією, то населення все ж таки ці дев'ятнадцять мільярдів приросту, про які говорить Пишний, вони теж можуть бути різними. Чому? Тому що в них може бути просто оці капіталізовані відсотки, які просто додаються, таким чином збільшують статистику Національного банку по строковим вкладам населення. Але з іншого боку, ці суми можуть бути е, дещо меншими за рахунок саме нових вкладів. Але з іншого боку, от якраз та ж сама статистика фонду гарантування, вона говорить про те, що українці все рівно довіряють банкам, вони вкладають в них свої кошти, і гривневі, і валютні, і, е, в принципі, цей механізм працює. Ну і останнє, це якраз валютна структура вкладів. Ви бачите, це теж дані фонду гарантування, ви бачите, що в принципі тридцять шість відсотків це у валюті, в іноземній валюті тримають громадяни і ФОПи, а шістдесят чотири відсотки все ж таки в національній валюті. Тобто, в принципі, незважаючи на інфляцію, незважаючи на ту ситуацію, яка відбувається з війною і так далі, незважаючи на саму війну, все ж таки українці продовжують тримати значну частину коштів в національній валюті, і це позитивний фактор для української економіки. Зараз у нас хвилина реклами. Не перемотуйте, будь ласка, там корисна інформація. Перед тим, як перейти до наступного питання, хочу розповісти вам про Мінфін Академію. Це місце, де навчаються стратегіям інвестування, фондовий ринок, нерухомість, облігації та інше. Плюс в тому, що ви можете навчатись в своєму темпі, ніяких жорстких графіків або прив'язок до груп, тільки ви і ваш шлях до фінансової грамотності. Але водночас маєте класну спільноту поряд, куратори, випускники, однодумці, бо яке ж воно то навчання без спілкування. За промокодом КОЗИРЕВ під час реєстрації отримайте лімітовану пропозицію на всі курси Академії. Навчайтесь з Академією Мінфін. Деталі та реєстрація на онлайн-курси в описі до цього відео. Дякую, що подивились до кінця. Переходимо до основних тем.
Ну і питання друге – це прогноз курсу долара та євро на період з чотирнадцятого листопада по двадцяте листопада. Перше. На фоні зниження курсу євро відносно долара ми будемо спостерігати деяку волатильність котирувань євровалюти в цей період у світі та і в Україні відносно, відносно гривні. То, що зараз відбувається на момент запису нашого ролику по парі євро-долар, ви бачите. Тобто ви бачите, що після перемоги Трампа йде все ж таки поступово, але йде укріплення долара на міжнародному ринку, і це відображається і на нашому ринку. От, наприклад, реакція того ж самого нашого українського міжбанку по євро на, це, на ці події на міжнародних майданчиках. Це вже таблиця наша друга. І якщо подивитися, то, то я вважаю, що все ж таки скоро вже буде дно по просіданню євро відносно гривні і просіданню євро відносно е, долара на міжнародних ринках. Чому? Тому що дуже стрімке укріплення долара на міжнародних ринках буде призводити до того, що продукція американських виробників буде менш конкурентоспроможна на міжнародних ринках, і це теж невигідно Америці. Тому в кінцевому варіанті вони будуть все ж таки укріплення долара відносно євро, воно буде продовжуватися поступово, стратегічно, не відразу, але так поступово. Але з іншого боку, я би не зараз би не говорив про, наприклад, там угрозу паритету між доларом і євро. Тому що цього, скоріш за все, зараз відбуватися не буде. Крім того, все рівно нам прийдеться поки що працювати на міжбанку з урахуванням постійних інтервенцій Національного банку. Він буде проводити їх майже щоденно і закривати той, той, той попит на валюту, який не перекривається за рахунок продажів самими клієнтами. Таким чином, Національний банк буде постійно присутнім на ринку і буде вимушений постійно перекривати попит на валюту, як вже я казав, саме за, за рахунок своїх інтервенцій. За моїми розрахунками, на ці от якраз сім днів йому буде потрібно витратити від шістсот сорока до сімсот дев'яноста мільйонів доларів для підтримання курсу гривні відносно долара і таким чином опосередковано знижувати коливання і євро відносно гривні на нашому ринку теж. Сам, сама по собі статистика обсягів угод на міжбанку по системі Bloomberg буде в межах від ста сімдесяти до двохсот п'ятдесяти мільйонів доларів. З чотирнадцятого по двадцяте листопада мій прогноз по парі євро-долар – це коридор з ситуативними коливаннями від один нуль п'ятдесят шість до один нуль сімдесят сім долара за євро. Ну, і для того, щоб не нівелювати оці значні стрибки курсу, ен бе у буде залишатися головним продавцем долара на ринку. І, в принципі, в цьому йому мож-, можуть частково ще й допомагати аграрії, а також інші клієнти. Чому? Тому що їм зараз буде потрібна гривня для розрахунків з бюджетом та фінансування своїх дій перед зимовим періодом. Це стосується по зимовому періоду, це більше стосується аграріїв, тому що їм потрібно інвестувати в ту ж саму сільхозтехніку, якісь там матеріали, які потрібні будуть для аграріїв, а з точки, і вони будуть продавати валютну виручку, а Стосовно ситуації з бюджетом, то ми розуміємо, що експортери будуть продавати валюту, тому що їм потрібна гривня для розрахунків з бюджетом, а імпортери будуть мати менше вільної гривні для купівлі валюти, враховуючи те, що їм потрібно буде теж розраховувати з бюджетом. І це підстраховує гривню на ринку. Таким чином, мій прогноз по курсу долара на міжбанку за цей період буде коридор купівлі-продажу в межах від сорока одної двадцяти до сорока одної шістдесяти п'яти гривень і по євро в межах коридору від сорока трьох п'ятдесяти до сорока чотирьох вісімдесяти шести гривень. Це саме по безготівковій валюті. Тепер на готівковому ринку. Активність клієнтів на готівковому ринку все рівно буде залишатися високою і буде е, збільшення купівлі валюти е, населенням, ніж її продаж на е, тим же самим фінкомпаніям або, наприклад, тим же самим банкам. Зараз перед вами операції фізичних осіб з купівлі-продажу іноземної валюти за останні тридцять днів. Ви бачите, що все рівно постійно населення купує валюту більше, ніж здає. І така ж сама тенденція проглядається за більш тривалий період часу. Та ж сама статистика Національного банку, але вже не за тридцять днів, а за дванадцять місяців. Ви бачите, що все рівно все ж таки десь в межах від одного мільярда за місяць, або даже, або даже більше, кожен місяць валюти купують українці більше, ніж її продають. Більшість обмінників фінкомпаній та банків будуть виставляти спреди в межах від двадцяти до двадцяти п'яти копійок, до, копійок по долару і від двадцяти до тридцяти п'яти копійок по євро та будуть працювати на період з чотирнадцятого по двадцяте листопада десь у форматі, я б сказав так, забороту. Тобто в кінцевому варіанті значної гри або на підвищення, або на пониження вони вести не будуть. Крім того, тепер переходимо до курсів. Долар. Коридор цінників купівлі та продажу за готівковим доларах в банках буде в межах від сорока одного нуль п'яти до сорока одного вісімдесяти п'яти гривень, а в обмінниках фінкомпанії в межах від сорока одного двадцяти до сорока одного вісімдесяти гривень. По євро. Котирування по готівковому євро в банках будуть в межах коридору купівлі та продажу від сорока трьох п'ятдесяти до сорока чотирьох дев'яноста гривень. А в пунктах обміну валюту фінкомпанії цей коридор буде дещо вужчим – від сорока трьох вісімдесяти до сорока чотирьох вісімдесяти п'яти гривень за євро. Підкреслюю, що це коридор цінників і купівлі, і продажу, тобто і фінкомпанії, і банки будуть працювати в межах цього коридору і по купівлі, і по продажу. І євро все рівно буде поки що традиційно залишатися основним інструментом для валютних спекуляцій на готівковому ринку. На цьому в мене сьогодні все. З вами був я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Підписуйтесь на наш, наш канал, ставте нам лайки, задавайте питання. Ну і крім того, дуже прошу вас, ті питання, які ви нам задаєте, будь ласка, найбільш активно їх задавайте, для того, щоб не тільки я міг на них відповідати, а й найбільш цікаве з них я буду потім виносити в наші ролики. Ще раз вам дякую за підтримку. Все буде добре, все буде Україна.